Хочу розпочати із тих повідомлень, які лунають з лінії фронту щодо Вугледару. Активізувалися російські окупанти там. Бачу, що і ви також в своїх соцмережах стежите пильно і намагаєтеся висвітлювати те, що відбувається там. Ну, давайте так, наскільки Україна далека від того, щоб цей населений пункт опинився під контролем окупантів, і з іншого боку, наскільки окупанти російські далекі від того, щоб покласти полк, бригаду, дивізію, чи скільки їм потрібно покласти для того, щоб захопити цей населений пункт?
Ну, неважливо, скільки їм потрібно покласти, вони покладуть усіх, тільки щоб захопити саме Вугледар. Тут все просто. Вони будуть там класти таку кількість рот, батальйони і більше, два батальйони, але для них головне захопити це місто. Все. Тут крапка. І вони сконцентрували там величезний ресурс не тільки людський, не тільки саме, а вони сконцентрували велику кількість механізованої компоненти, яка після Покровсько-Кураховського напрямку, яка є другою по інтенсивності використання саме механізованої компоненти, у той час, як переважно по іншим напрямкам вони задіють піхоту. І вони каталізували там використання авіаційних бомб, коригованих авіаційних бомб, там просто використовуються десятки. Використовуються десятки і навіть більше. Отже, скажу так, питання того, скільки ми зможемо титанічно тримати Вугледар в обороні під нашим контролем, це питання не місяців, це питання не тижнів, це питання днів.
Ну і я впевнений, що тих людей, які стежать за подіями на лінії фронту, але безпосередньо не мають військової освіти, цікавить, яке військове і не тільки, можливо, значення має Вугледар для України в цій війні.
Ну, не зовсім тут питання вже саме військового порядку, тому що це більше питання логістики. Якщо Вугледар буде втрачено, то наш гарнізон, він відійде до рубежів оборони та лінії оборони, які розташовані на північ від Вугледару. В першу чергу це стосується тієї лінії оборони, яка була побудована між Новоукраїнкою та безпосередньо Богоявленкою. Але це що стосується саме оборонних рубежів. У Вугледара саме основне його значення – це логістика.
Саме контроль локації Вугледару дозволяє силам оборони України здійснювати найбільш комфортний, назвемо це так, вогневий контроль залізниці зі сходу на південь через Волноваху, тобто логістичної артерії залізничного порядку, яка йде з Донецької області в Запорізьку область. І якщо буде втрачено цей вогневий контроль, і росіяни можуть відновити там сполучання залізницею цією, то група військ Дніпро та група військ Схід буде одночасно мати можливість залізницею отримувати матеріально-технічне забезпечення через три артерії: через Волноваху, через ось ця їх недозалізниця, через Маріуполь і через Керченський міст.
От, власне, зараз з колегами разом покажемо ту частину мапи, яка стосується Вугледару і найбільшої залізничної гілки, найближчої так до цього населеного пункту. Наскільки я розумію, вона пролягає у 18 кілометрах від найближчих позицій.
Так, вона обстрілюється артилерією ствольною.
От дивіться,
Вона легко обстрілюється ствольною артилерією.
а якщо Вугледар звідти доводиться відходити, то де, за вашою оцінкою, в такому разі далі буде пролягати лінія фронту? Наскільки я розумію, то і в Курахового можуть бути серйозні проблеми. Щоправда, я не знаю взагалі оцієї місцевості. Чи могли б ви розказати про неї?
В першу чергу наші лінії оборони, наші рубежі проходять, як я і казав, по лінії Новоукраїнка-Богоявленка. Тобто це північніше від Вугледару. А навіть зараз російські окупанти, після того, як вони форсували річку Кашлагач, особливо в районі Прочистівки, вони не змогли просунутися досить глибоко в напрямку на саме в напрямку на Новоукраїнку. Чому їм це не вдалося? Тому що вони вперлись в наші лінії оборони, в безпосередньо канал, в балки, які там розташовані, там багато балок, до речі. Балки, водойми, тобто ми використовували рельєфно-ландшафтні особливості цієї місцевості для того, щоб будувати відповідні саме перешкоди.
Угу.
В районі Водяного, там, де росіяни змогли прорватися за межі шахти імені Суграя, вони також зараз впираються в балки, водойми, в рельєфно-ландшафтні особливості на підході до Богоявленки. І вони не можуть вийти безпосередньо на Богоявленку, тому що рельєфно-ландшафтні особливості, вони там знаходяться в такому суміші з нашими лініями оборони та рубежами. Для них вже починаються складнощі. Або вони почнуть витрачати зараз зайвий ресурс на Новоукраїнку та Богоявленку, або вони його сконцентрують на Вугледар. Вони обрали друге, вони максимум ресурсу після того, як вийшли на північне узбережжя Кишлагача, а також вийшли за межі Водяного, вони сконцентрували в районі Вугледару. Тобто все зараз сконцентровано там. Якщо вони наступного тижня захоплять Вугледар, це виключно припущення, то вони у такому разі вже почнуть поступово концентрувати свій удар на Богоявленку та Новоукраїнку. Для безпосередньо Курахове це також є серйозною проблемою, хоча в першу чергу це буде проблемою для такого населеного пунктів, як Антонівка та Катеринівка і Єлизаветівка. І все це безпосередньо населені пункти, які впливають ось саме максимально південної зони безпеки для самого Курахова. Тобто так, якщо їм вдасться прорвати ці рубежі, то безумовно їм вдасться і просуватися далі більш успішно і на Кураховському напрямку.
Так, дійсно, пане Олександре, зараз побачили от таку значну зміну місцевості, там, де тримають позиції Сил оборони України, це височини, натомість російські окупанти лізуть знизу на гору, ну і в прямому, і переносному сенсі, так, я маю на увазі, як нещодавно натрапив на аналіз, ну, одного з українських think-танків, аналітичних центрів, де простежується зміна риторики щодо України і щодо українців в російському, так би мовити, суспільстві, так званому. Якщо раніше вони, ну так, зверхньо ставились до України і українців, якщо раніше вони там недооцінювали, то тепер вони люто ненавидять на своїх ефірах, у своїх телеграм-каналах і дуже сильно радіють, наприклад, прильотам по цивільних об'єктах. Куди все це, за вашою оцінкою, веде Росію? Чи це допоможе в перспективі Путіну із його мобілізацією? Ну і, відповідно, які ризики це несе?
Ну, скажімо так, мені завжди якось було покласти на те, що там думають в Росії про Україну. Середньостатистичні росіяни, які ходять там в дворовий туалет зробити свої справи. І мріють, що приїхати до України та вкрасти наш керамічний унітаз. Але загально те, що вони нас починають ненавидити, ну окей, добре, хай ненавидять.
Я маю на увазі мотивацію їхню.
Ненависть – це в якомусь сенсі навіть і страх. Мене це повністю влаштовує. Хай вони нас бояться тепер. Тому що зневага, знаєте, саме зневага до України призвела до того, що вони мають станом на сьогодні. І це приклад не тільки 2022 року, це приклад починаючи з 2014.
Коли розпочалась гібридна війна проти України, багато в російському інформаційному просторі, і я, як ніхто інший, знаю, що там відбувалося на той момент, оскільки ми разом з групою «Інформаційний спротив» постійно в цей період займалися аналітикою та спостереженням за тим, що там відбувається, як антиукраїнофобські настрої там нарощуються. Ми спостерігали за тим, як вони Збройні сили України порівнювали, скажімо так, з якимось незаконним військовим формуванням, в складі якого наркомани, алкоголіки і, в принципі, якісь бомжі. А в 2022 році це було настільки каталізовано, що дійсно більшість аналітичних відділів російських спецслужб, по-перше, це Міністерство оборони Російської Федерації, Генеральний штаб, ГУ ГШ ЗС РФ, тобто ГРУ Гризодубова, ФСБ Луб'янка, зовнішня розвідка Російської Федерації. Вони надавали звіти Путіну регулярні щодо боєздатності української армії. І усі ці звіти протягом з 2014 до 2022 року стали жертвою ось цієї пропаганди того, що в українській армії хто? Наркомани, алконавти, бомжі. І ми їх зможемо перемогти за 3 дні. Це правда взагалі. Ну, що там тієї України насправді? Хоча були дійсно адекватні деякі звіти стосовно того, що не так просто буде перемогти Україну, але Путін, коли приймав рішення про початок так званої СВО в 2021 році, до речі, не в 2022-му, то він саме віддав перевагу звітам, які були максимально гіпертрофовано принизливими для української армії. І це були звіти від Міністерства оборони і від Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Тому нема нічого у цьому дивного, що в результаті вони отримали, ну, скажімо так, культурно, щоб ваш канал на Ютубі не отримав страйк, на горіхи від бомжів, від наркоманів та від алконавтів. Результати ми бачимо. Третій рік вони ніяк не можуть впоратися з ситуацією в Україні. Тому ця деградація їх поглядів на те, що таке Україна, мене повністю влаштовує. Хай вони нас бояться. А загально, як воно буде змінюватись, ну давайте говорити, як воно є. Ми не повинні вже давно звертати увагу на те, що росіяни думають про Україну за однієї простої причини. Тому що росіяни в своїй країні нічого не вирішують. І ми повинні просто покласти на те, що вони думають. Вони аморфні, безхребетні субстанції, які не є якимось громадянським суспільством, яке може вирішувати ситуацію внутрішню в своїй країні. Вони раби.
І тому, на їх думку, ну, нам якось треба, ну, абстрагуватися від неї.
Ну, тут питання в тому, і ще і підуть вони слухняно, просто слухняно під ружьо, чи вони бігтимуть, наповнюватимуть так звані військкомати ще й з якимось рівнем мотивації. Ну, я дійсно бачив не одне відео російських окупантів, які виглядали доволі мотивованими. Ясно, що це десь знаходять серед тисяч, але тим не менше, ну, деякі бувають. А чи навпаки вони будуть зривати мобілізацію і не все так у них так весело, як вони намагаються показати?
Вони вже третій рік зривають мобілізацію, і з 10 тисяч на місяць в них мобілізація становить 35-40 тисяч на місяць. Зрив феноменальний. А ні, а вони, повторюсь, вони раби. І вони зараз отримують за те, щоб підписати контракт з Міністерством оборони Російської Федерації, вони отримують 2-2,5 мільйони рублів. Разово, одразу. Мотивація? Мотивація. Іпотека? Так, плюс. А купити білу ладу каліну? Так, плюс. Чудово. Напитися перед виїздом? Так, є така можливість. Тиждень можна гуляти з друзями. От у чому питання, гроші в першу чергу. Потім буде 3 мільйони, 4, 5, 6, 7, воно буде зростати. А потім в якийсь момент все це зникне. Чому? Тому що буде вімкнено режим диктатури, репресій. І їх будуть гнати репресивно, саме мобілізуватися. І вони нічого не зроблять. Тобто ніякої різниці, або їх там буде 40 тисяч за 2 мільйони рублів в місяць, або їх буде 40 тисяч взагалі без 2 мільйонів. Вони все одно підуть і не буде ніякого протесту. Ну хіба що на Кавказі там може повипендрюватися якийсь Дагестан чи якась Інгушетія. Цілком можливо. А в принципі більша частина Російської Федерації ні, нічого подібного. Тому у даному випадку це ніяк не сприяє, це не якісь морально-психологічні, моральні, етичні, або навіть якісь проекції світогляду середньостатистичного росіянина. Ні, нічого подібного. Йому дають гроші, він піде, не дають гроші, не піде. Але якщо йому дадуть по голові, він піде. І все. Крапка.
В будь-якому разі, наскільки я пам'ятаю з наших попередніх розмов, за вашою загальною оцінкою, ключем до поразки Росії у війні, відповідно, одним з ключів для перемоги України у війні є знищення значної кількості російської техніки та, здається, боєприпасів. І має це статися, наскільки я пам'ятаю, у 2025 році, ну, принаймні, криза має в них активізуватися.
Так, і вони зараз починають вирішувати цю кризу, і безпосередньо той наказ, який нещодавно підписав військовий злочинець, який знаходиться в розшуку Міжнародного кримінального суду Володимир Путін, про збільшення російської армії на 180 тисяч, 1,5 мільйони. В принципі, це вирішення цієї проблематики. Вони будуть в подальшому замінювати техніку людським ресурсом. Тобто, якщо ми говоримо про середньостатистичну роту, то середньостатистична рота повинна буде замінювати фактично, ну, наприклад, 3 ББМ, 3 бойові броньовані машини. Так само, як і середньостатистична рота повинна буде замінювати один ОБТ, основний бойовий танк. Приблизно ось така середнє співвідношення кількості людського ресурсу до тієї техніки, якої не буде вистачати. І в 25-му році Сили оборони України зіткнуться з тією проблемою, що наступати на нас буде велика кількість людського ресурсу кожного дня. І вже зараз треба готуватися для протидії не стільки домінуванню супротивника, а вони завжди кількісно домінували, в даному випадку вже не технікою, а кількісним домінуванням людського ресурсу, змінювати загальну стратегію ведення бойових дій, щоб знищувати якомога більше людського ресурсу, тому що в 25-му році механізованої компоненти буде все менше та менше.
Угу. Ну, але з іншого боку, якщо в російських окупантів буде менше техніки і в них буде більше так званої живої сили, а в Україні за рахунок, я навіть не знаю чого, якщо збільшиться кількість техніки, то це ж лише посилить позиції, чи не так?
Не зовсім. Якщо ми будемо знаходитись в обороні, ми повинні будемо адаптуватися до ведення оборонних дій проти великої кількості людського ресурсу, тому що якщо на тебе наступає батальйон виключно з великої кількості, то ти проти нього можеш виставити, 3 Бредлі, як варіант. І теоретично ці 3 Бредлі повинні у цей батальйон перетворити в гумус для вдобрива нашого чорнозему. Але є нюанс. Цей батальйон буде мати відповідну кількість FPV-дронів, які ці Бредлі знищать, а також підтримку артилерії. Я кажу про техніку. Проблема з ОБТ, проблема з ББМ, але не проблема з артилерією, не проблема з авіацією, коригованими авіаційними бомбами. Тому і адаптація повинна бути відповідна. Якщо ми говоримо про протидію людському ресурсу, великій навалі людського ресурсу, то повинен бути пріоритет касетним боєприпасам. При цьому це не тільки 155-го калібру артилерійські боєприпаси, це повинні бути міномети. Ми повинні переглядати систему батальйонних мінометів.
Не тільки 120-го, 82-го калібру, 60-го, 100-го калібру, унікальних 160-го калібру. Навіть міна для міномету повинна мати бойову частину касетного типу. Тобто я не говорю зараз якісь фантастичні речі, це нормально для військ різних типів та різних країн. Воно було інтегровано і воно використовувалось. Ті ж самі 160-го калібру міномети, вони довгий час використовувалися в військах Іраку. А словацькі 98-го міліметру калібру міномети навіть йшли на експорт, обходячи експортні обмеження, які стосувалися зброї, починаючи артилерійської зброї, починаючи від 100 міліметрів. Але для нас основний аспект – це касетна бойова частина. Є касетні міномети, це також касетні міни для мінометів, це не є проблемою. Та ж сама Болгарія виробляє 120-го та 82-го калібру такі міни. І ми повинні будемо вже готуватися до цього. Я не знаю, чи є таке розуміння, чи його нема, але ми будемо мати проблему саме з великою кількістю найближчим часом. У 25-му році це буде відбуватися. Так само, що і до FPV-дронів. Ми зараз бачимо FPV-дрони, але значна частина FPV-дронів, вони саме призначені для знищення окремо взятої цілі, тобто унітарна бойова частина. Той самий, ну, наприклад, ПГ-7, кумулятивний боєприпас від РПГ-7 для знищення або техніки, або вдарити по одному окремо взятому одиниці людської сили і знищити цю живу силу. Тобто одиниця. Один FPV-дрон – одна людина. Але найближчим часом нам потрібні будуть вже FPV-дрони з бойовими частинами об'ємно-детонуючого типу в повітряному просторі, тобто над площею, які б розповсюджували велику кількість уламкових елементів, ну навіть ті ж самі цвяхи, болти, гайки і так далі. Тобто ось у чому справа. Ми повинні зараз переорієнтовуватись на знищення великої кількості, величезної кількості людського ресурсу.
Це перш за все зміни у виробництві відповідних снарядів.
155-го калібру снаряди з касетною бойовою частиною виробляють в США і виключно в США. Тобто наші запити повинні бути спрямовані саме туди.
Угу.
А щодо FPV-дронів, ми можемо і власні розробки робити. В нас навіть є саме ось такі об'ємно детонуючі бойові частини ОДБЧ для FPV-дронів, але вони не так часто використовуються. Переважно в нас бойова частина використовується унітарно, тобто, щоб влучити в якусь одну ціль та знищити її. Зараз це вже не повинно так працювати. Треба, щоб дрон одночасно знищив 10, 15, 20 одиниць особового складу. Ну, не обов'язково знищував, але наносив якісь поранення, навіть легкі, але щоб вони були небоєздатні.
Угу.
А це стосується і інших категорій. Тобто ми поки що на цьому Зупинилися, на жаль, в адаптації таких систем. І найголовніше, це, мабуть, мені здається, найбільш радикальний момент, але він пов'язаний з Оттавською конвенцією, яка була ратифікована Україною Верховною Радою в 2005 році стосовно протипіхотних мін. Ми повинні це переглядати. Ми в не тому стані зараз знаходимося, щоб усі ці конвенції зараз повністю виконувати, тому що багато в нас говорять: о, якби в нас була ядерна зброя, ой, давайте повернемо ядерну зброю. Слухайте, давайте без цього фантасмагорічного маразму. Яка ядерна зброя? Про що ви кажете? В нас більш нагальна проблема – це відсутність протидії піхоті, штурмовим діям. І серед них одна з категорій – це міни, протипіхотні міни. Україна була п'ятою країною в світі в 90-х роках по кількості запасів протипіхотних мін.
Угу.
Після Російської Федерації ми були другі по кількості протипіхотних мін нажимного типу в запасах і ПНВФ-1 мін. Все це було знищено за всі ці роки. Тобто нам треба змінювати цю концепцію. Росія, вона не підтримує усі ці конвенції, і вона використовує протипіхотні міни. Саме тому в 2023 році в Запорізькій області, коли розпочався контрнаступ, у нас були величезні проблеми, тому що на один квадратний метр були 5 мін, як протитанкова міна, одна по центру, і 4 протипіхотні, відповідно по кутам. І таким чином ані танк, ані піхота не могли повноцінно наступати. Так і зірвався цей контрнаступ у 2023 році. Ми досі не використовуємо протипіхотні міни, і для нас це буде проблемою в 2025 році, якщо ми не зможемо якось це юридично владнати, щоб позбутися цієї нікчемної Оттавської конвенції, яка нам ніяк не допомагає станом на зараз.
Багато роботи попереду, пане Олександре, і багато буде ще чого обговорити. Навіть якщо якимось дивом Сполучені Штати зараз пристануть на план перемоги Зеленського і ця війна завершиться до грудня, ну, є в мене певні скептичні очікування щодо цього, але навіть якщо так станеться, все одно Росія автоматично, мабуть, нікуди не зникне, і треба буде готуватися до будь-чого і в майбутньому. Дякую вам за те, що розкриваєте очі на багато проблем, які неозброєним цивільним поглядом часто, ну, не видаються такими проблемами, а виявляється, є колосальним викликом для Сил оборони України. Дякую, що долучились, пане Олександре.
Дякую вам.
Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був на прямому зв'язку.